Ми з вами вже можемо виділяти у галереї або за допомогою Google Фото, вибирати фото, відео, у деяких є керування папками Viber і так далі. Але на телефоні ще є приховані папки, яких треба дістатись і повидаляти там зайві файли. І додатки. Часто виникає питання, які ж додатки можна, не можна видаляти. Так, звісно, у нас є налаштування, там є додатки, які ми можемо видаляти. Але є страх того, щоб видалити зайве. Тому давайте встановимо зараз з вами програму, за допомогою якої ми ідентифікуємо, що можна видаляти, а що не можна видаляти. Подивимось, де там є приховані файли. Ця програма називається Ccleaner. Ccleaner встановлюється, як і будь-який додаток, через Google Play. У мене він на робочому столі. Або ось є папка Google, і тут у нас може бути Google Play або Play Market. Я запускаю Google Play. Вона називається Ccleaner. Для того, щоб її встановити, нам треба зверху строка пошуку, але ми нічого вже не набираємо, ми користуємося мікрофоном. Натискаємо і кажемо Ccleaner. Роблю це. Ccleaner. О, бачите, він мене зрозумів і набрав правильно. Ось така буква C червона, да, і така мітьолочка. І треба встановити. Натискаємо "Встановити" і чекаємо, поки воно встановить цю програму. Установіть. Скасувати. Чекаємо, поки встановиться. Оця ось кнопка стане зеленою і буде відкрити. Все, програма пройшла хвилина, програма встановилася і зелененька кнопка "Відкрити". Я можу її натиснути або переходжу кнопка "Додому". І десь тут на робочому столі або в бібліотеці, ось у мене з'явилася ця іконка. Я її натискаю на 2 секунди, перетягую вгору і на вільне місце робочого столу я її виношу. Ну, мені вона потрібна, тому я її виніс на робочий стіл. Тепер я коротенько її натискаю, і зараз треба буде зробити налаштування. Дивіться, завжди, коли він питає тут дозволити або не дозволяти, завжди вибираємо дозволяти. Дозволити. Все. Почати. Одна кнопка, тут більше нема варіантів. Тут лише почати використання. Натискаю її, чекаю.
Щось він робить, аналізує, встановлює. Отут він, уважно читайте, що він пише. Дякуємо за встановлення. Ви можете використати програму з рекламою або перейти на розширену платну версію. Ні, нам не треба сплачувати, будемо дивитися рекламу. Тому я торкаюся залишити рекламу. І далі йде аналіз первинний, і треба, тут більше нема ніяких варіантів, лише почати. Я натискаю на почати. І він аналізує наш телефон. І так, у нас треба надати доступи. Тут треба надати доступи. Коротенько торкаємося надати доступи. Дивимося, що він хоче від нас. Так, доступ до всіх файлів. Бачите, зверху? Доступ до всіх файлів. І знизу, бачите, що він каже? Переведіть перемикач біля Ccleaner, переведіть перемикач. Я намагаюся зараз протягнути, у мене нічого не вдається. Тому треба натиснути ось на цей хрестик, закрити оцю підказку, і я натискаю на хрестик. І тепер я можу пролістувати. О, ось він, Ccleaner, і перемикач треба натиснути, щоб він був включений. Є. Це перший доступ. Другий доступ. Знову ж таки, я натискаю на оцей хрестик, щоб він дозволив мені пролістувати вгору. Де тут Ccleaner? О, ось Ccleaner і перемикач я натискаю, включаю. Зверніть увагу, дозволи всі ми надали цій програмі. Тепер треба натиснути «Сканувати». Натискаю і чекаю, поки він сканує. Десь хвилину або менше він може сканувати. Є, все. Обидві умови виконано. Тепер нажимаємо «Переглянути результати» або одразу натискаємо ось на цей хрестик. Все. Виходимо. Залишити безкоштовно. Він періодично буде нам пропонувати купити версію. Ні. Залишити безкоштовну версію. Натискаю. Все. Оце головний екран нашої програми. Дивіться, я зараз натискаю на кнопку «Додому» і почну спочатку. Оп. Все, програма у нас встановлена і налаштована. Кожен наступний раз, коли ви будете запускати, ось він, Ccleaner, він не буде питати цих налаштувань. Все, одразу відкривається наша програма. Поки що все. Далі будемо вже дивитись, як користуватися програми, які видаляти, мультимедіа і приховані файли. Ось тут, де менюшечка у нас. Це вже в наступному відео.